Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні огляд магазину Рошен, акційних пропозицій до 9 грудня. Усім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Печиво Ловіта джелі з різними желейними начинками, 36% знижка. Є варіант зі смаком апельсину, полуниці, малини та какао-вишня 420 грамів 68 гривень 35 копійок. 40% знижка на цукерки в коробці Чоколатерія. 256 грамів коштує 251 гривня 50 копійок, 194 грама 173 гривні 90 копійок. Ця акція діє до 31 грудня. Цукерки Київ вечірні теж підготували святкові пропозиції. 352 грама в новорічному дизайні 251 гривня 50 копійок, а 176 грамів 174 гривні. 15% знижка на бісквіти. Празький 300 грамів 58 гривень. У цю ж ціну йдуть золотий ключик та п'янка вишня. Гарний вибір, якщо хочеться чогось солоденького до чаю. Печиво мультікейк. Зараз на нього діє знижка 20%. 180 грамів коштує 21 гривню 50 копійок. Смаків багато, тож кожен знайде свій улюблений. Молоко, какао, полуниця крем, чорниця, вишня крем. Печиво до кави завжди бюджетний смачний вибір до чаю чи кави. Зараз діє знижка 15%, 16 гривень 50 копійок. Варіант з ароматом пряженого молока також у цю ціну. Якщо хочете взяти більше, є велика пачка 370 грамів, 33 гривні 50 копійок. Шоколадна фігура Святий Миколай 40 грамів 21 гривня 80 копійок. Шоколадна фігура Святий Миколай 25 грамів 17 гривень 50 копійок, але його в нас розібрали. Вафлі сендвіч кранч. Зараз на них діє знижка 40%, упаковка 142 грама коштує лише 22 гривні 10 копійок. Смаки на будь-який вибір. Полуниця, лимон, молоко ваніль, шоколад та горіх. Вафлі виглядають яскраво, так і хочеться спробувати всі варіанти. А вам який більше подобається? Акція до 2 грудня на цукерки в подарункових коробках. Діє знижка 15%. Веселе свято 438 грамів, ціна зі знижкою 144 гривні. Різдвяний ярмарок, вага більша 504 грама, ціна 190 гривень 50 копійок. Я вважаю, що акція приурочена до Дня Святого Миколая, щоб люди могли купити подарунки під ялинку.
38% знижка на шоколад Брют. Дійсно смачний, мій улюблений. 85 грамів, 46 гривень 40 копійок. Спешіал 56% какао, 37 гривень 20 копійок, вага 85 грамів. Шоколад чорний з підсоленим подрібненим мигдалем, 30% знижка, 37 гривень 20 копійок, вага 85 грамів. Супер пропозиція, знижка 33% на молочний шоколад Тітбіт зі смаком вишневого брауні. Упаковка 50 грамів, ціна 12 гривень 30 копійок. Також є варіант з нугою, карамелью та арахісом. Ціна та вага ті ж самі. Мені чимось нагадує батончик Снікерс. Шоколад Лакмі. Чудова пропозиція зі знижкою майже 40%. З полуничною начинкою вага 275 грамів, ціна 96 гривень 80 копійок. Також є варіант молочного шоколаду з мигдалем та кокосом за ту ж ціну, вага 280 грамів. Молочний шоколад з горіховою начинкою та печивом, ціна 96 гривень 80 копійок. Та тірамісу і печиво 270 грамів, ціна однакова. Найдорожчий варіант – молочний шоколад Лакмі вагою 260 грамів, 106 гривень 30 копійок, теж в акції. Акція до 9 грудня на цукерки. Чудові знижки. Коко-Чоко, білий шоколад, 28% знижка 1 кг, ціна 219 гривень 60 копійок, обмеження не більше трьох упаковок в одні руки. Мені Коко-Чоко не дуже подобається, напевно тому, що я в цілому не люблю білий шоколад, а вам як? Та цукерки Монблан Мікс, 35% знижка 1 кг, 357 гривень 20 копійок. Також обмеження до трьох упаковок в одні руки. Монблан дійсно смачні, можна сміливо брати за такою вигідною ціною. Перейдемо до цукерок на вагу Coffee Like. Карамель з молочно-кавовою начинкою та екстрактом натуральної кави 13 гривень 30 копійок за 100 грамів. Ніколи такі не пробувала. Корівка 11 гривень за 100 грамів. Це класика. Ромашка, дуже полюбляю її, 15% знижка, 18 гривень за 100 грамів. Ліщина в акції 15% знижка, 30 гривень 60 копійок за 100 грамів.
Шоколад Лакмі молочний з цілим мигдалем та цілим лісовим горіхом 90 грамів, ціна 46 гривень 40 копійок, 38% знижка. Акція на моє улюблене пташине молоко. Воно дуже смачне, 15% знижка, ціна за 100 грамів майже 34 гривні. Показую товари, які ви мене просили. Масло солодковершкове та масло солоне 180 грамів, ціна 99 гривень 80 копійок. Молоко незбиране згущене з цукром 600 грамів 109 гривень 65 копійок. Молоко згущене з цукром 350 грамів 69 гривень 85 копійок. Цей відділ я ще не показувала, тут різні драже на вагу, грибочки шоколадні по 79 гривень 40 копійок, мигдаль у чорному шоколаді 99 гривень 80 копійок, таке все красиве, аж хочеться спробувати. Арахіс у молочному шоколаді йде фасований у кольоровій глазурі 119 гривень 50 копійок. Фундук у молочному шоколаді 99 гривень 80 копійок за 100 грамів, досить дорого, звісно. Цукерки шоколадні яйця 79 гривень 40 копійок за 100 грамів. Арахіс у молочному шоколаді 59 гривень 90 копійок за 100 грамів. Колись коштувала, дуже смачний, а шоколад ніжний. Драже абрикосове, таке раніше не бачила, мабуть, якась новинка, 155 грамів, 165 гривень 50 копійок. Набір цукерок «Українські традиції» 132 грами у тематичній коробочці. Ціна 178 гривень 25 копійок. В наборі цукерки з білого шоколаду з трюфельною начинкою та шоколадною глазур'ю. Сувенірний набір «Київ». Така гарна металева коробочка, у якій можна потім зберігати щось. Всередині цукерки «Київ вечірній» 254 грами за 519 гривень 15 копійок. Ще є цукерки у вигляді магнітів з різними українськими містами та символами 160 грамів. Це просто молочний шоколад, ціна 199 гривень 80 копійок. Сувенірний набір «Кокороко» 215 грамів, 184 гривні 50 копійок. Виглядає все дуже гарно, є бажання все скуштувати. Не обійшлося без покупок. Ось що я взяла: шоколадки 3 штуки, брют та 56%. Цукерки Winter Dream беру вже в третій раз, вони мені дуже сподобались. Ціна 96 гривень за 300 грамів. Батьки попросили взяти їм цукерки Ліщина на 61 гривню. Також купила цукерки Ромашка на 45 гривень. Всі покупки разом вийшли на 333 гривні.
Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних.